Я вважаю, я думаю, що всі українці вважають, що важкі штурмові бої, особливо танкові, про них мають знати всі, тому що багато ми з новин чуємо про те, що все легко на фронті, вже наступи, перемога чуть не завтра, але ми маємо розповідати правду українцям про те, які важкі бої. Хочеться від вас почути, як безпосередніх учасників відбиття танкової атаки, величезної танкової атаки, історію, як для вас розпочався ранок з 4-ї години і що ви робили, що найбільше запам'яталося.
Ну, ранок у нас почався, мабуть, трошки раніше, наскільки розумію, почали ми заходити на позицію десь з другої години, але поки ми підійшли, поки нас повели, все розказали. Десь біля третьої, ну, ще було темно, ми зайшли на позицію, знайомилися з навколишнім ландшафтом. Саме гірше, що було, значить, ми знали, що є ще одна наша позиція, наші побратими, які заходили пізніше, вони десь мали в районі 50 метрів від нас знаходитися. Я би навіть не сказав, де вони, я міг показати напрямок.
Вийшли на позицію десь о другій, дійшли поки там, десь о третій зайняли позицію. Десь пів п'ятої почався штурм. Як це відбувалося? Спочатку мінометний обстріл, гранатомети, СПГ.
Почалося з артпідготовки, плотний вогнем накривав ворог артилерією, відрізав тил від бойових позицій, щоб не можна було не піднести БК нічого.
Я проснувся, дивлюсь на монітори, дивлюсь знімки з коптера. Дійсно, виїжджають 4 танка. На КСП починається робочий кіпіш. Всі бігають, кричать в радійки. По-перше, зайнявся трохи не своїм ділом, я зганяв під обстрілами, забрав протитанкову зброю. Це був цікавий experience, особливо з новенькими, які розбігались, намагались залізти під якусь міну чи під якийсь нурс. Я їх тримав за бронік в укритті, щоб вони не вибігли раніше часу.
Після чого, власне, пішли самі танки. Їх було там. Ми бачили з нашої позиції близько шести танків. Близько шести танків, які робили прорив нашої лінії. Один танк стояв напроти нашої позиції на прикритті.
І кулемети, крупнокаліберний кулемет, ПКМ. От так ми зустріли цей ранок 1 червня.
Почався бій. Вони захотіли нас штурмануть. Штурм у них був масований. Багато-багато, не буду казати цифри, багато техніки, танки, вертольот даже.
Ми оборонялися, зайняли оборону 360 округ. Швидко почали реагувати на це, так як потрібно було знайти і одноразки, АТшки, матадори. Хлопці всі молодці, зібралися, почали відстрілюватися. Що я хочу сказати, авіація, це теж дуже нам заважало просуватися до хлопців, щоб їм доставити БК і постріли до РПГ, АТшки і так далі. Заважала авіація.
Теж з РПГ відстрілювалися. Там десь на всякий випадок попри нами такий бугорок, не видно, що чи лізе піхота, гранати закидали.
З Форда.
З Форда стріляли. Та, до речі, дуже от перший раз я, власне, на цій позиції знайшов цю зброю, побачив її, ну, дуже сподобалося. У нас було достатньо боєприпасів, хоча економили, так, ми тоді ще не знали, що танкова, що це от такий прямо наступ, тому що до цього хлопці попереджали, що так, тут, значить, такий, ну, скажімо так, гаряча точка, постійно намагається ворог тут прорвати, але ж не танками. Тобто ми думали, що це от якась така стандартна атака, щось вони там пробують підповзти, щось трошки постріляють, ми відбиваємося. І тому ще, от, власне, боєприпаси ми намагалися економити. От йдуть, а нам тут ще стояти пару днів, там наступний підвіз буде швидше за все наступної ночі, тобто нам ще цілий день тут стояти, якби ми намагалися трошки. І потім по рації спочатку ми почули, значить, наші сусіди з позиції танки. За деякий час ми почули, власне, і гул танків.
Потім поїхали танки. Поїхало десь, ну, я бачив на свою, як кажуть, 10. Я бачив перед собою тільки 5, але це мені вистачило. Протитанкові у нас були снаряди, але вони були не дуже потужні. Це у нас гранатомет був і АТшка. Остановити танк не остановиш, але от розібрати можна.
Я так розумію, що були попадання, були вражені танки.
Так, були вражені танки. Це було зроблено Як я то замітив, з нашим ПТРК, коли перший танк підбили, метрів 300-350 від нашої позиції підбили з ПТРК.
Казали, щоб вони танк заїхав в тил, і там вони повинні були десь оборону зайняти. Але це у них нічого не вийшло, тому що перший танк підбили. З Тура або Енлава, я не пам'ятаю, але добре, що підбили. Мені тоді було не цікаво, з чого воно підбили.
Добре, що підбили.
<laughs> Да.
І вразила ракета в лівий бік танк. Коли він зірвався, решта танків почали давати взад, розвертатися. Тут почалася така істерія трошки їхніх танкістів. Вони толкали один одного, там таранили один одного, але врешті-решт відступили, ну, відійшли на свої позиції і вели далі вогонь вже з більш дальньої дистанції, яка недоступна була для наших засобів враження.
І висадили піхоту.
Так, піхота висадилась, піхота їхала на броні, піхота висадилась їхня і продовжила піхотний штурм.
Самі танки бачили?
А танки ми вже бачили, от коли ми спускалися, тому що ми були внизу, а вони були над нами. Там такий рельєф, ми їх не бачили.
Вони зліва, по дорозі.
Так, вони зліва їхали.
Тобто ви чули тільки їхній гул і відпрацьовували в напрямку гулу, так?
Ми відпрацьовували в напрямку піхоти, тому що там ще й пострілювали. От, ну, танкам з нашого кулемета навіть, ну, вибачте, <laughs> це...
Коли танк поїхав, да, на нім сиділи.
Угу.
Але з нашої сторони, де ми держали позицію, ще полізли оттуда. Помимо того, що з танку йшло, і на танку вони були. З того пішов теж, вони почали рухатися. Оту позицію ми здержали, але танки, коли побачили зліва, ну і я так, <laughs> все, походу, війна кончена моя.
Позивний «Мікс». У хлопця руки після позиції відняло, тому що п'ятеро суток він працював з РПГ. Він РПГшник відпрацював, а тут ще цей штурм. Хлопець себе показав на високому рівні.
Да, є такий у нас, є позивний в нього Сонік. Саме цікаво було, що він стріляв з гранатомета «Форт» і з цигаркою. Він курив той час, я говорю: "Сонік, ти що куриш?" Він каже: "Не дай Бог, це буде остання моя сигарета".
Ну, я увидел Форд, мы с гранатомета, от той позиции было тяжело, тяжело работать, потому что у меня сзади сидели побратимы, били. Я их либо поглушил бы просто, либо были бы 300. Ну, там спалах у меня с РПГ вылетает. До 5 метров, ну, нельзя быть находиться рядом. Мы там практически в метре в двух сидели, так что я не мог стрелять. Попался Форд, и Форда мы нормально наваливали. И я выстрелил где-то, ну, Пол ящика точно вистрілив. На 12. <laughs> Якось так.
В общем, тримали бій, тримались до останнього.
Коли я пішов на пагорб вже танки видивлятися, ну, у мене була тежка, хоч якось, ми все щось великокаліберно, трішки ми могли би розібрати. До моїх побратимів прилетів вертоліт. От там уже їм стало гаряче, там уже почалися у нас 300. Ну, його підбили також. Він там десь за пагорбом згорів. День був пекельний.
Понесли втрати. Ну, ми не включили <laughs> задню передачу, не покинули позиції. Стояли до останнього.
Дуже багато було піхоти, танки йшли. Був сонцепьок, навіть йшов, але вони не задіяли його. Була вертушка, але потім її збили. В общем, танчики попідбивали, вони почали назад відходити і обстрілювати нас вже там з різної арти. Тобто було такий запеклий бій, дуже гаряче у нас було. Тобто побратими деякі померли, віддали своє життя за Україну. Хай земля їм буде пухом, героям слава.
Так як я знаходилася на стабілізаційному пункті, я приймала відповідно поранених. В першу чергу багато було тяжких поранених. Всі вони запам'яталися по-своєму. Насправді, хлопці великі молодці, вони з гідністю переносять свої поранення і думають про побратимів, стараються завжди всіх евакуювати, навіть дивлячись на те, що евакуація була дуже складна і логістика була практично неможлива. Це просто чудом нам вдалося евакуювати 10 тяжких поранених на епці посеред дня. І використовували для цього і артилерійське прикриття, і дими, все, що було в наявності.
Певно, буде Шкет, хлопчина молодець, у нього було поранення черевної порожнини, він пролежав самотужки 1,5 години, після чого хлопці надали першу медичну допомогу. І ми його потім евакували, надали вже загальну медичну допомогу. І, чесно кажучи, Як би це прискорбно не звучало, ми думали, що він вже не виживе, тому що була внутрішня кровотеча кишок, але Бог його врятував, скажімо так, зберіг. І зараз хлопчина йде на поправку, і мене це дуже тішить, те, що мій побратим поруч з нами буде далі.
Все закарбувалось в пам'ять. Страшно. Ад всередині ада.
Це коли загинув мій побратим, друг, він командир взводу був.
Коли ти бачиш, коли твій побратим загинув біля тебе, це дуже тяжко.
Просили їм, коротше, кінцівки врятувати, ну, кінцівки всі ми, ті, що була змога, всі кінцівки врятували. Всі турнікети познімали, промивали, зробили ревізію. Все нормально, будемо танцювати ще на весіллях своїх побратимів.
А потім вже, коли ми доставили протитанкову зброю, я повернувся на КСП з групою, зібрав трохи поранених, трохи контужених і почав оцінювати втрати.
Все воно, так кажеться, пройшло швидко, але був дуже затяжний. Я ще раз наголошую, то що з 4 до 13:00, десь так, плюс-мінус, був цей бій. Ну, хлопці, всі хлопці мужньо. Ніхто не бігав, шукав підвали, а всі бігали, шукали танки. Скажу так.
Хто бажає дізнатись, коли закінчиться війна, запрошуємо до нас в ряди нашої свободи.
Тут гаряче, але прикольно.
Разом до перемоги.
Чоловіки, вставайте, ті, хто ще не встали до бою, допомагайте нашій армії і бережіть сім'ї, і все буде Україна, ми переможемо.
Ми продовжимо воювати і продовжимо захищати нашу батьківщину. У нас, немає іншого вибору.